Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в таку гру, яка називається BedWars. Ну, це, мабуть, відома вам гра. Це гра становиться про Майнкрафт, але її зробили в Роблоксі. Ну, це було дуже давно. Це було давно. Зараз він дуже сильно змінився. У мене level 3, ну, все таке. Ну і зараз ми починаємо гру, якщо вона в мене запуститься. Ну, добре. Просто останніми днями щось в мене поганий інтернет. Давай. Давай запускайся. Ми запустилися. Ще не знаю, просто в мене на комп'ютері. Так, кіц, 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 кіц. О, мені дали яєчко. Безплатно. Киц. У мене є тільки безкоштовні. О, ля-ля, ого. Опа, залізо. 19 штук. Нащо там брати залізо, якщо. Це стопудово кіц. Ну, це от просто неможливо. Це, мабуть, точно кіц. А, F, F. Я просто давно вже не грав на комп'ютері в цю гру. Так. Мені треба меч. Трохи вовни. Ще трохи. Ще трохи. Все, ідеально. <clears throat> Па-па-па-пау! Пау. Так. Стережіться. Воїн Артем іде рятувати місто від загарбників, по-моєму. Я просто добуваю це все. Я вибачаюся, напарники, я вибачаюся. <gasps> Чи. Він просто впав. Це моя ловушка. Я случайно. Вибач, я случайно. Я просто хочу забрати емеральди. А, <laughs> ой. Я нажав на Е. Угу. Зрозумів. Мені треба було нажати на D. Зміна камери мені не потрібна. До речі, на що вони додали це? Тепер кожен раз, коли я нажимаю <clears throat> на ліву сторону мишки, я постійно перемикаюсь. Ух, це ж мій напарник. Слава Богу. А! Ох. А!
Да, бачите, я тут якийсь нуб. Нубасик. О, нет. Не, no, no, no. Хто, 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 де, де, що, що, що? Де, де, кого, де, що? А, бабочка. Угу. Мені треба трохи залізка більше. Я не розумію. Так. F. Постійно забуваю. Ну, щипчики мені не так уж і потрібні, щоб ламати вовну. І так сокиркою можна зламати гарно. За діамант. Щось там діаманти. Я не розбираюся сильно в англійською. Так от. <clears throat> Ой, як? Як мені вийти? Я не розумію. Ну, возьму ще топорчик. Все мені не можна вже. Нічого. Так, в мене є броня. Ось тут от показано. Броня. Я буду добувати. Па-па-па-пу! Дякую, друзі, ви такі прикольні. Вподобайка, я хочу вподобайки. Всі ваші вподобайки. Ага, вподобайки. <clears throat> У нас що, тепер не захищене. У нас тепер не захищене ліжко. Да, воно. Я думав, воно буде захищено, щось таке там. А на самом деле вона не захищена тепер. Тепер вона не з бустом захищена. <gasps> Мені треба 4 емеральда. 4 емеральда. Щоб добути діамантовий меч. О, морковочка. Прикольно. Ха-ха. О, у когось там. Боже, на що йому це робити? На що йому ця броня? Так. Опа, ну і що тут? О, лук. Зараз буде у нас Фолтін, але маленький Фолтін. З маленьким потенціалом.
Bowmaster, baby. Якось так. Я ж вам вже казав. Боже, вони тут будують той міст. А, п'ята, точно. П'ята. П'ята, в мене блоки 5. Так, якщо беру мій залізний меч на готові. Так, один емеральд, один емеральд. Це не також і багато. Але мені треба ще. Мені треба 3 емеральда. 3 це буде ідеально. О, ні. О, фух, це він. Ей, я вже подумав, що він цей. Це ворог. О, тут ворог. Вороги біжать! Вороги біжать! Біжать вороги! На базу! На базу! Клас! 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 Ні! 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 Об'являю щасливі години! Клас! В мене було стільки емеральдів. У мене було аж 3 емеральди. Він пішов і просто їх забрав. Дякую, напарники, ви найкращі. Ну, хоча б нам ліжко не зламав. Ух, уля-ля, я дуже багато Ви дивіться, скільки в мене заліза. Я зараз можу. Головне, щоб коли я забрав емеральди, ніхто мене не вбив. Так, ой. У. Так, купую кращу. Так, мені треба 700. Давай. О, в мене досі є лук. I'm the bowmaster. And the... Ні, я не rich. Я не rich. Rizias, I'm the Rizias Sigma on... Так, я припиню бути оцим от непонятно ким. Повернемося до гри. Я не хотів бути дивним.
Мені просто треба емеральд. Чого ви так на мене? Клас. Клас. Дякую, дякую, дякую. Він від когось біжить. Він від когось біжить. А, він з того чувака біжить. Клас. Ні, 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 ні. А! Фолті! Майже як Фолтін. Майже як Фолтін. Ні, ні, но, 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 но. Го! Го, го, Артем, го! Го, Артем, го! Ух, вони чуть мене не вбили. Чуть мене не вбили. Треба більше трохи. F, що я можу купити тут? Це я не знаю, що. Це щоб для лука. Трохи, трохи, трохи більше стріл. Тінь тихо. <gasps> Емеральди! Емеральди! Дякую, чел. Зараз буде Bowmaster, baby. Блін. Так сказать, не Bowmaster. Де був? Щось мій талант трохи був кращим на телефоні. Блін, я зараз потрачу стрілу. Я ідіот. Дякую за вовну. Але мені треба діамантова броня. Якщо що, цей чудик буде мене захищати. Один емеральдик. Клас. <gasps> На нашій базі! На нашій базі! Атакують! Атакують! Атакують на нашій базі! А, клас. Ой, клас, клас, клас! Я просто потратил стрелу опять. Так от, де емеральдиків нема? Емеральдики, де ви? Де ви, мої солоденькі? Клас, клас, біжимо, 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 біжимо. Я не хочу мати проблем. Я не хочу мати проблем. Ой, я так налякався. Уля-ля, у нас же обсидіане. У нас же. Тепер жоден TNT не зламають нашу хату. Ну, може, нас б'є. Клас. Ні. Но-но-но-но-но. Bowmaster. Зараз буде Bowmaster. Опа! Пиу! Клас. Опа! Пум!
В нього було стільки заліза. В нього було дуже багато заліза. В нього було дуже багато заліза. Ти, блін. Ідіот, ну у нас ліжка тепер нема. У нас ліжка тепер нема. О, зато я можу купити діамантову броню. Да. Я ідіот. Вибачте, але я маю йти try hard. Так, де ти? А, це наш, це наш. Я буду з ким. Ні, це дуже ризик. Поки в мене залізна броня, я ні з ким битися не мушу. Поки в мене нема. Поки в мене нема хоча б. О, ні. Оцього ти не посмієш! Де ти? Де ти? Фу, фу. Блін, а скільки йому заліза дали? А! Ха-ха-ха-ха. Дивіться, скільки в мене заліза. Уху. Що вони таке прокачали? А, от наша ця ферма. А я зрозумів, я зрозумів. Блін, треба 8 емеральдів. Та я куплю. Уху-ху-ху. А! 20, аж 20 штук. Я просто буду фармити. <gasps> Синій, синій там, синій, синій тут, синій тут. Скільки? Скільки? Ф, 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 що він робить? Ей, ти, синій, синій, синій. Ей, синій! Ні, ні. О, дякую. Мені дуже треба це. Тут будуть емеральди. Дайте мені емеральди. Добре, емеральдів не буде. Чи буде? Чи буде, чи не буде? Будь чи не будь? Будь. Так, через 20 секунд. Що вони таке прокачують? Так, зараз ми. Так. Давай. Падайте мені на голову, падайте. У мене скоро буде 1000. О, все, все. Іди до татка, іди до татка. Хто тут татко? І тут татко.
Ща я накуплюся, ща я накуплюся. Ух, інті трохи накуплюся, ще є. Оп-оп-оп-оп-оп. Все, ідеал. Ідеально. Просто ідеально. Ща я буду всіх розносити. Тепер мені треба тільки діамантики взяти. Що? Що відбувається? Що, хто? Що, хто? А, ти лучник. Bowmaster. Блін, а, не bowmaster. Hello. Ти, ідіот! Пу. Блін, а? Ні, це було близько, це було дуже близько. Я трохи постою АФК. Ага. Дайте сюди. F, open. У-ля-ля. Потім. Тобто мені не судилося це робити. Боже, на що ти перетворюєш все сюди? Опа. А, це ти сюди. Угу. Все, тепер я бачу, скільки в мене емеральдів. Це класно. Bowmaster, baby! Bowmaster! Опа. А-а-а. А-а-а. А-а. Блін. Я не bowmaster. Я не bowmaster, але я можу по тупі попасти. Блін, а може і не можу. Fireball. У них дуже багато фаєрболів. Так, залишилися тільки вони з незламаним ліжком. Все ясно. F, Ender Pearl. Сюди, сюди, сюди. У мене Ender Pearl багато. Тепер М, М. Ну і поставимо Залізо сюди, а ендерпер сюди, ендерпер. У них crossbow. О, я попав! Чи вони по мені попали? О, crossbow. Блін, вам пощастило, що треба 40. Так би я вас всіх там перемочив. Я так само, як і Фолтін, люблю crossbow. Але ніколи його не пробував. Клас. Should I go to him? Yes, I go. Then I'm stupid? Yes, I'm stupid. Go. Діамантики? Емеральдики. Так, якщо мене хтось буде бити, я на поготові. Так, у мене 6 зараз. Зараз так. Пак. О! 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 Опа! 12 емер... Що? Хто це? Хто це? Хто це? Хто це? А! В нього емеральдовий меч в нього. Що? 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 Нет! Нет! Ну, карточка була дуже прикольною, якщо чесно. Ну і на цьому у нас все, друзі. Якщо ви хочете більше нових відео, ставте свої королівські вподобайки. Та всім пока! Чао! І коменти не забувайте. Пока!